В одному аулі жив бідняк. Не було в нього ні житла, ні одягу, ні їжі. Одного разу вирішив він піти світ за очі і взяв трохи їжі і пішов з аулу. В одному місці він зупинився, дістав свої мізерні запаси і зібрався поїсти. У цей час до нього підійшов якийсь чоловік. «Приємного апетиту», – сказав він. «Спасибі», – відповів бідняк. «А чого ж ти не запрошуєш розділити з тобою їжу?» – здивовано запитав чоловік. «А хто ти?» – запитав бідняк. «Я Бог», – відповів чоловік. «Якщо ти Бог, я не посаджу тебе з собою», – сказав бідняк. «Бог розрізняє людей. Одних він робить щасливими і багатими, інших – нещасними й жебраками. Ти несправедливий, тому я не запрошу тебе поїсти зі мною». Пішов бідняк від цього чоловіка, пішов далі. Довго йшов він, поки не втомився. Нарешті вирішив відпочити і поїсти. Тільки зібрався він їсти. Знову підійшов до нього якийсь чоловік. «Приємного апетиту», – сказав він. «Спасибі», – відповів бідняк. «А чого ж ти не запрошуєш розділити з тобою їжу?» – запитав чоловік. «А хто ти?» – запитав бідняк. «Я ангел смерті», – відповів чоловік. «Тоді я запрошую тебе поїсти зі мною. З Богом я зустрівся, але його не нагодував, тому що він несправедливий. Одних робить багатими, а інших бідними. Ти справедливий, для тебе всі люди однакові, адже вмирають і багаті, і бідні. Сідай», – радо запросив бідняк. «А куди ти тепер йдеш?» – запитав ангел. Бідняк розповів, куди і навіщо він йде. «Тоді ти краще повертайся в свій аул. Дочка вашого володаря важко хвора. Ти піди туди і скажи, що спробуєш вилікувати її. Зайди до хворої і сиди там. Я теж прийду туди. Якщо дівчина повинна померти, я стану біля її узголов'я. Якщо вона має одужати, я стану біля її ніг. Тоді ти візьми які-небудь ліки і дай їй випити. Володар тебе обдарує, і ти розбагатієш». Бідняк так і зробив. Він повернувся в аул, пішов до володаря і сказав йому, що зможе вилікувати його дочку. Негайно його повели в кімнату до хворої і посадили біля її узголов'я. Незабаром туди ж прийшов і ангел смерті і став біля ніг хворої. Тоді бідняк звелів принести трохи води і трохи борошна, перемішав це все і дав дівчині випити. Та випила і одразу стало легше. Він дав випити ще раз, хвора підвелася. Третій раз дав випити, і дівчина одужала. Дуже зрадів володар, що дочка одужала. «Скажи, що ти хочеш за порятунок моєї дочки?» – запитав він. «Побудуй мені дім, краще якого не буде в аулі, і постав у ньому все, що необхідно». Володар виконав вимогу бідняка, і той зажив багато і щасливо.